Після революції у 1917 році Україна потребувала союзника у боротьбі з більшовиками, які вели наступ на Київ. Тривали складні переговори з різними країнами. 9 лютого 1918 року вдалося укласти Брестську угоду з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною, Болгарією. Щоправда, виконати умови договору тодішня українська влада не спромоглася. Це спричинило конфлікт з австро-угорсько-німецьким командуванням і поставило під загрозу існування української держави. Революційні події на Дніпрянщині тієї ж пори сприяли підйому національної свідомості галичан. 1 листопада 1918 року постала Західноукраїнська Народна Республіка. Її керівники ініціювали об'єднання українських земель. Лідери двох українських держав перед обличчям смертельної небезпеки дійшли згоди щодо об'єднання. Актом злуки УНР та ЗУНР, оприлюдненим на Софійській площі в Києві 22 січня 1919 року, проголошувалося утворення єдиної незалежної держави. Об'єднання УНР і ЗУНР стало моделлю цивілізованого демократичного збирання територій у єдиній суверенній державі. До здобуття Україною незалежності залишалося 72 роки.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Прийнято цей день також називати День Державності України або День Єдності України і навіть День Незалежності України. Що, на твою думку, означає таке поняття, як соборність? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року злилися, стали цілісними і неподільними, століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Давай разом поринемо у історію, і я розкажу тобі, як це все відбулося. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави: Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку 1918 року. 22 січня у 1919 році відбулося воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне значення історичне. Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад. В цьому заході взяли участь більше 1 мільйона українців. Новим гербом створеної держави оголосили тризуб. У період радянського режиму День Соборності не святкувався і вважався забороненим святом, а всі офіційні згадки про нього ретельно знищувались. І тут немає нічого дивного. Кремлівська влада завжди прагнула знищити нашу рідненьку Україну, та їм жодного разу це не вдалося і ніколи не вдасться це зробити.
Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався в Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир і до Києва. Українська хвиля простяглася на близько 700 кілометрів. В цій патріотичній акції взяли участь до 3 мільйона людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з 1999 року, після відповідного указу президента України Леоніда Кучми. З 2000-х років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівими берегами Києва, що є символом об'єднання Сходу та Заходу України. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. Її площа 604 тисячі квадратних кілометрів. У ній проживає понад 110 національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення нашої країни. Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Але біль і страждання нашої країни не закінчилися. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які впродовж нашої історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви – майбутнє України, а Україна – це ви. Тож давайте підтримаємо традицію живого ланцюга об'єднання, візьмемося за руки і покажемо, що наша країна єдина і соборна.
Будь патріотом!
Все, о, є. Ну давайте з вами попрацюємо.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!